Добрий ранок, добрий день! Я вітаю всіх дітей. Хочу вам я побажати гарного настрою на весь день. Дітки, скажіть, хто найрідніша людина у кожного з нас? Хто буває поруч з нами завжди? Хто навчає нас першим словам, першим крокам та іншим навичкам? Відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша. Всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Як ви здогадалися? Які слова вам підказали? Так, найрідніша, наймиліша. Подумайте і скажіть, як ще ми називаємо маму. Мама яка? Мама гарна, красива, добра, лагідна, весела, мудра, турботлива. А що ви можете зробити, щоб мама побачила, як щиро ви її любите? Так, дійсно, обійняти, поцілувати, розповісти вірш, допомогти по господарству. А як ви допомагаєте мамі? Так, кожен допомагає по-різному. А коли ви звертаєтесь до мами, як ви її називаєте? Ось послухайте вірш Катерини Перелісної «Мама». Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Мама, мати, матуся, скільки спогадів і тепла приховує це магічне слово, бо називає людину, яка для вас найближча, найдобріша, найкраща, наймиліша. У травні, коли прокидається зі сну природа, коли бринить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято матері. Звичайно, ваші мами всі різні, але для кожної дитини мама сама найгарніша. А ви приготували для своїх мам подарунки? Тож давайте приготуємо для мам подарунок. Нам знадобиться білий аркуш паперу, шаблон платячка і клаптик тканини.
Спочатку на тканині обведемо фломастером шаблон плаття. І виріжемо його ножицями. Ось таке платтячко у мене вийшло. Тепер змастимо його клеєм.
В мами за тебе серце болить, мама завжди зрозуміє й простить.
І приклеїмо посередині аркушу паперу. Можна навіть здвинути вниз.
Мамині очі, мамині очі, охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають.
А далі беремо кольорові олівці і малюємо деталі. Намалюємо обличчя, бровки, очі, носик, волосся. За бажанням можна заповнити весь малюнок.
Мама обійме й горе мине, ранок дарує і світлу зорю. Мамочку рідну я дуже люблю. Мамині очі, мамині очі, охороняють зранку й до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають.
Зробимо зі смужок паперу рамочку. І портрет готовий. Звичайно, ви можете намалювати свій малюнок, зробити аплікацію або навіть виготовити квіти, але обов'язково подаруйте своїм матусям та привітайте їх зі святом. Любіть, шануйте, допомагайте своїм матусям, говоріть їм приємні слова і просто любіть своїх мам. А я вітаю всіх жінок з Днем Матері. Бажаю вам всього найкращого. Дякую за увагу. До побачення!